Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Що ми сьогодні дивимось? Дніпро область, фронт обов'язково, тому що мені там є такі передчуття не дуже. Сни сняться, сняться по Донецькому напрямку, але все там же ж, все поруч, все разом. Дивимось, потім поговоримо, да? Давай, Аня, працюй. <laughs> Ви хороші, підписуйтесь, підтримуйте канал, якщо вам подобається відео. Не забувайте натискати на дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. Дніпро, найближчі дні. В області багато жертв буде. Влучання таке якесь криваве. І в місті можуть бути жертви, і вночі. Дивіться, дуже обережно. От дуже схоже. Я думаю, що це навіть 23-й рік. Осінь, листопад, грудень, ціль схожа. Не будемо згадувати, що там було, але от показують, дублюються цілі. І чомусь ворог буде націлений на адмінбудівлі. Це може бути навіть облрада або міська рада. Великі такі будинки в центрі міста, адміністративні. Не дасть поспати, хоче житловий будинок і хоче жертви. Біда в чому? В тому, що це може бути не один поруч, який стоїть. Не один. Дніпро, найближчі дні. Ви як заручники ситуації. От якби ми б хотіли заподіяти, але ні. Так. Дніпро, найближчі дні. Парки, фонтани. До речі, от я знаю, що у вас дуже гарно. Раніше кожного місяця їздили до вас гуляти. У вас дуже файно. Але таке відчуття, що от приходить осінь і набережна якась інша. Ви гуляєте, у вас вже такі, знаєте, от неспокійні відчуття будуть. Ну, от якби йдемо вдень і так, на різні боки дивимось. Тому що мости цікавлять ворога у вас, мости. Я кожен раз, коли їду потягом на Запоріжжя, да, повз Дніпро, У мене такі, ну, дивні відчуття на одному з мостів, коли ми проїжджаємо. Ну, ви краще знаєте, де їздять у вас потяги, але от є загроза. Вона зараз не явна, але от по відчуттях буде поруч, будуть прильоти. Лікарні пологові також є загроза. Таке відчуття, як підсвітили якийсь об'єкт ворогу, показали, от дивись, отут є хтось. Отут, от сюди треба, от сюди. Дніпро, найближчі дні. Ну, об'єкти на воді. Інфраструктура дуже сильно по району б'ється, вибивається. Тут, дивіться, навіть не світло. Тут він не в світлі діло насправді по Дніпру. Діло в кількості влучань і якості влучань. Він хоче більше влучань і більше якісних. Він може цього досягти. І біда буде, фронт паде, фронт паде, ні. Але багато смертей, багато будуть балакати щодо того, що ворог сильно просувається. Підсилення на ваш напрямок прийде, але біда в тому, що дуже багато смертей. Таке відчуття, що він буде щось використовувати. Це не зброя, це якась технологія. Ну, от, комбінація чогось, що дасть більші жертви серед наших військових. Павлоград, найближчі дні. Добра, Аня, да? Іди спать. Як надивишся людям, потім настрою нема. Павлоград. Найближчі дні. Загроза для людей, для дітей. Приватний сектор, дуже багато винограду. Вам чутно постійно чи виходи, чи приходи. Дивіться, тут і щось впаде важке, і дрони. Причому день. І так підступно, нібито ви за чимось виходите, кудись ідете. Є така загроза велика. Кам'янське, найближчі дні. Кам'янське.
Рух, трансформатор якийсь великий поруч, тобто дорога, колія, трансформатор великий поруч. Ти туди бити вже дістав, воно вже не відновлюється, ти туди все б'єш. Кам'янське. По місту може бути прильот. Як вночі. Вночі слідкують за тим, що заїжджає, виїжджає. Я, ну, про себе питаю, мости, є загроза. Щось на воді. Мені кажуть, зараз це люди, це діти. Бачите, жінка з дитиною. Через якийсь час, поки він протримує свої такі атаки на інфраструктуру, але ми подивимось окремо, чи буде атака по ГЕС. Кам'янське, найближчі дні. Групкою можуть заходити об'єкти, але не все вам скажуть. Гучно палає, але не все скажуть. Кривий Ріг, найближчі дні. Є можливість збити, зняти ціль, кажуть так. Швидкісно. У вас є ботанічний сад? Мені просто показують це, я в Криму пам'ятаю, бал хризантем. І я тут чомусь, от мені цю картинку, я починаю Кривий Ріг дивитися, мені отаку картину, що, знаєте, як або парк, де так цвіте, або ботанічний сад. Щось буде поруч. Кривий Ріг, найближчі дні. Ну, знову магія квітів, да? Квіти, парки, зелено. Я запитала про себе, до чого все це. До того, що вас попередять. Ідіть з відкритої місцевості. Уходьте куди-небудь, лягайте на землю. З відкритої місцевості. Дуже швидко щось може відбуватись. Кривий Ріг, найближчі дні.
Передмістя. Дурить. Показує мені одні цілі, нібито маршрутом на той район. Хоп, і розвертається. Молодець. І нас дурить, і ППО дурить. Чому знову фронт показує, що багато полеглих везуть, ховають у вас, багато хлопців везуть ховати. Тіла везуть. Тут може бути як обмін тілами, багато з вашого міста. Передмістя. Але він пристрілюється. Куди ти хочеш? Є таємний план у нього. Казарми, там, де військові. Область також. От буде шукати тих, хто йому підкаже. Де або тренуються військові, або перебувають. Тут полює на військові об'єкти, якщо чесно. Нікополь, Марганець, Нікополь, найближчі дні. Ми що знаємо, нам в місті сказали, але ми, ну, якби почули цю інформацію, можливо, навіть будуть рекомендувати з якихось частин виїжджати. Прям, ну, тут дуже сильно військові. Ми це почули, але ми зробили висновок самі. Загостриться, але загостриться провокації. Провокації, думки про те, що зайде ДРГ. Буде такий стан в місті, що от нема навіть куточку якогось безпечного. Це не про кількість вибухів і гучність. Це про те, що як спостерігають за вами, може розвідники висять, може дрони ці висять. От постійно як хтось дивиться, дивиться. Марганець найближчі дні. Укріплюйте себе. Підступи, відступи, Марганець найближчі дні. Ви будете думати, що все добре? Ні. Таке відчуття, ну, можливо, гроші виділялись на якийсь захист, не довиділялись, не доробили. Водогін зруйновано, щось ще буде руйнувати. Якась активність на тому боці, там де ЗАЕС. І по вам, і по Нікополю щось іде як загрозливе. Нема результату поганого, вирішиться питання, але от таке відчуття, що, можливо, вони там будуть дуже сильно провокувати.